Амазон для тебе став другою роботою в Чехії. Я вже почала шукати іншу роботу. Так. Мій Рівенчеської був нулячий. Нитиків а... багато було чи ні? Так, було багато, були прес-часи. Ми... Найцікавіше питання. Скільки бабла? Доброго дня! Хотілося би почати ділитися своїм досвідом. І сьогодні у нас тут чарівна Валерія розкаже про свій досвід праці на Amazon. Валерія! Добрий день! Яка була твоя перша робота в Чехії? Е, перша моя робота в Чехії це була робота на одного е, підприємця. Він був українець. Коли я приїхала, в мене були такі було погано з мовою чеською, не було ніяких знайомих, я не... взагалі не знала, де можу працювати. Ось, та через знайомих мені порадили одного підприємця, який хотів відкрити магазин. З рибалку. Все для рибалки, для uh -huh. риболовлі. Ось, і він шукав когось, хто буде йому е, зробить сайт. Йому його вже зробили, цей сайт, але був, потрібен був чоловік, ну, людина, яка е, його буде займатися цим сайтом, там, uh -huh. давати там. Весь... Ага, тобто ти мала працювати з тим сайтом і все. Так. І довго ти з тим. Ну, кілька місяців я в нього працювала, але там з цим сайтом ну, це не було дуже багато роботи, аби я могла там з понеділка по п'ятницю, 8 годин працювати, угу. було мало роботи. Так я ще була як його помічниця. Там угу. могла в нього було декілька таких е бізнесів різних. Я могла там. Допомагати з якимись документами, там ще щось робити, на складі йому допомагала. Ось. Але мені не подобалось там працювати, тому що ну, було якось все неорганізовано. Я не знала, коли я буду там, завтра почну роботу, коли закінчу. А коли там, я отримаю гроші тому подібне. Uh -huh. Мене це не влаштовувало. Я завжди була як така тривога постійна. Ось і я вирішила, що я вже не хочу на нього працювати. І я що я, що я хочу працювати десь більш професійно. І робила ти на тому сайті, потім ти там допомагала ще з тому підприємцю. А mm -hmm. тут тривало два місяці, і Амазон для тебе став другою роботою в Чехії. Так, Амазон це була друга моя робота в Чехії. Це я вже почала шукати іншу роботу. Телеграм, Фейсбук, всі ці групи так, оголошення. Так, шукала там працю. Там написав чоловік, що є вакансія на Амазон, там трошку дав такий опис цієї вакансії. Я ж йому написала ось, і він буквально відразу мені відповів, там що я мушу йому вислати там, свої документи, там, чи ще щось, я не пам'ятаю вже. Ось. І вже буквально там за пару днів мені вислали сайт як ссылку, де я можу пройти, як там був як тренінг. Ніби, не знаю, як це назвати. Якоби тренінг такий там по відео онлайн, е, відеозв'язок, там. Так я не розумію, це влаштування під агентурою, чи напряму, чи як взагалі? Це було під агентурою. Але цей чоловік, який написав, то було в якої там в Фейсбуку, чи щось таке, е, він там працює. Угу. А, він і... працює напряму в тому. Е... Так, і він якоби дає вакансію, ти йому пишеш, але це він робить для того, щоб він якоби знайомого свого привів на Амазон. Він за це... батьків. Ага, получує бабки. Так. Але, ну, якби я. Так, так зачекай. Наприклад, я знаю, от у нас на заводі так, можна отримувати за знайомого якісь гроші, але треба, щоб той знайомий влаштувався напряму, а не під Агентуру. Але там вони мають якусь таку систему мотивації, що навіть людину можна привезти під агентуру і ще з того мати якийсь зиск якось так. Там ти прийдеш під агентуру. Це угу. точно 100% будеш під агентурою. Агентура Ранстат. І якщо ти пропрацюєш там три місяці, mm -hmm. тоді йому заплатять гроші. Ага, понят. Якщо ти там раніше підеш, у тебе. А дивись, а там лише одна агентура чи декілька? А, я не впевнена, але я так думаю, що одна. Але під Ранстатом, мені здається, непогано було. Це більш-менш офіційно. Ти достала договір, все це саме, достала там страхування, все було. Під Ранстатом було добре. Я так не побачила ніякого ніякої великої різниці, між якби я напряму працювала, ніж під Підранстадом. Я була під угу. Рамстадом. Все було таке саме. А це де в Празі, так? Так, це було в Празі. Околиця Праги, там є довіз, угу. Е, з багатьох міст Чехії, і от з Усті, з Ловесіцем угу. довіз. А, а якщо, наприклад, в тебе своє авто, вони ще добашлюють за дорогою чи ні? Я знаю, є такі заводи, є такі склади, Можливо, де можна не. достати то відшкодування. А взагалі, скільки там людей? Там дуже, дуже воно велике. Дуже велике, дуже велике. Я навіть не, не можу сказати. Ну, там дуже багато людей працює. А, а взагалі то працює цілу добу, три зміни, чотири зміни. Як там взагалі це все? Я робила в дві зміни: там була рання зміна та ночна. Ну, а я робила по 10 годин. Угу. Там якось рахувалось 9 годин, 40 хвилин. Якось угу. так. Ну, 10 годин. І це було чотири дні ти працюєш, три дні ти вихідний. Mm -hmm. Тобто ти робила тих самих, там, я не знаю, 165 годин, як за законодавством, не переробляла багато. Так. Вот. І там можна було вибрати, ти коли приходиш, там, як ти влаштовуєшся, ти спочатку проходиш цей повіде як у, тренінг. Там все розповідають про цей Амазон, про безпеку, все, mm -hmm. все розповідають. Потім ти їдеш на співбесіду до Амазону. Проходиш там медогляд, і вже там за тиждень ти виходиш до праці. Я вже на наступний тиждень вийшла працювати. Ну, що я за себе скажу? То дуже класно, в першу чергу, що. Офіційне працевлаштування, хоч під агентурою, але офіційно другий плюс то, що в тебе були ті страховки, третій плюс то, що в тебе були взагалі всі ці документи, і то, що ти не переробляла дуже багато годин, це взагалі класно. Ще один плюс то, що є той довоз до Праги, це теж супер. От. А взагалі існує якась можливість влаштуватися напряму, чи ні? Я думаю, що ні. А чому так? Ну, е, тому що там є е, якась кількість людей, яка вже працює, mm -hmm. і вони напряму. Mm -hmm. е, тих, Українців. Що... Чи взагалі там просто? Взагалі ага, чехи, ага. українці. Українці також є такі, які там напряму працюють вже довго, там 5-10 років. Mm -hmm. Ось. Але тих, яких набирають. Це загалом так через ранстат йде. Mm -hmm. Можливо, є, є напряму, але то дуже мала кількість людей, та ти повинен добре знати чеську. Там, я... я так думаю, коли ти там прийшла, твій рівень Чески був далеко не ідеальний. Так. Мій рівень чеської був нулячий, але він такий був постійно. Коли я звідти пішла. Він не повищився. Ні. А робила ти самими українцями, так? Так, там дуже багато українців працює, дуже багато. Всі, хто приходять через Ренстат, більша кількість це українці. Там відсотків, ну, коли я прийшла, відсотків 60-70 це були українці. Ось, і коли ти працюєш, мозок такий, він не хоче. Багато ну, праці. Зрозуміло, звичайно. Тим більше коли працюєш фізично, то якось напрягати ще на той язик, то воно а, не дуже. І коли ти бачиш, що біля тебе 10 українців, то ти ліпше в них щось спросиш, ніж будеш там з чайками. А що ти там взагалі робила? А, там є декілька видів праці, а, але я. Потрапила на дуже таку добру позицію. Mm -hmm. Ось тому, що там є позиція, на яку, скоріш за все, люди попадають. А є позиції, які трошки ліпші, і на них... Воно має якусь назву там, в чеський якийсь матюк, як то місце так. називається. Я вже погано пам'ятаю. Я пам'ятаю, що та позиція, на якої я працювала, це була стов. Mm -hmm. Стоу. Люди називали, ну, називали всіх стовери, хто там uh -huh. працює. А, позиція, на яку більше людей беруть, це була раннери. Uh -huh. Це як у пікер бігать, збирати пікери. ті товари-пікери-ранери. Пікери, пікери. А, так. І ну, загалом всі, коли приходять, вони стають пікерами. І це така праця. Дуже подвижна, ти там дуже багато ходиш. Я знаю, що люди там е, ходили по 20 тисяч кілометрів. Ну, дуже багато, дуже ноги болять і ну, хто не звик, тому тяжко. А та праця, на яку е, я потрапила стовер, то було ліпше, тому що я. Що ти там робила? Е, е, я брала собі товар. Який я захочу, там є там uh -huh. купа товару, я беру собі товар, вибираю любе місце, де я хочу стати, стаю туди, там полиці, на який ти кладеш цей товар, і е сканером пікаєш, що він там лежить, щоб потім в комп'ютері могли побачити там, знайти, де і, і я поняв просто типа робити інвентуру того товару, і е щоб вони в комп'ютері бачили, що всі полиці заповнені mm -hmm. товаром. Так, щось таке. Так. І ну ти не мусиш там багато ходити. Ти можеш весь день бути на одному місці і просто розкладаєш цей товар. Ну це було так. Там як приїжджали, якісь тобі привозили палети, і ти розкладала ті палети. Так, либо, там кажучи. є ще, е, ще один вид роботи. Я вже не пам'ятаю, як він називається. Ну це ті люди, які зі складу привозять цей товар угу. на таких як возиках. У тебе була якась норма, скільки ти повинна напікати того? Там є така штука, що коли ти е, працюєш, то е, три рази або два рази е, на день тобі відсотки пишуть uh -huh. в сканеру е, твоєї роботи. Uh -huh. Там Якщо ти будеш дуже погано працювати, дуже то дуже повільно, ти... мало не Скануєш, так тобі напишуть, що в тебе поганий відсоток так, того Так, напишуть там 40%. Mm. А якщо ти так швидко все робиш, напишуть тобі там 80%. Але то ще залежить не тільки від швидкості праці, а від, яко, від того, який товар ти отримаєш. Асортимент. Тому що, якщо я возьму возик, в якому там, три великі коробки там, з якоюсь великою іграшкою. То я там тільки ці три коробки. А я можу взяти возик, в якому лежить 200 ручок, так їх швидко накидати, і я за цей же час 2001 угу. роблю, а не три. І тому в мене відсоток буде значно вищий. Я зараз подумав, треба зробити. Відео, як я робив в макра, а в макра я робив пікера, і там трошки по-іншому було. Ну, а ти дуже сильно втомлювалася від того, тому що ти так розказуєш, що це непогана робота, можна було робити на місці. Так, був якийсь відсоток, але так лафа. Е, ну, взагалі, то це ж робота і. Це така американська корпорація, я думаю, вони там мають це пораховане, посчитане, і там треба було якось там дуже сильно ти уставала чи ні? Ні. Але ті пікери, я думаю, так. Пікери, я думаю, так. Особливо ті, які працюють мало часу, так як не звикли, то вони, думаю. Так, а ті, хто довго. А, а ще питання: наприклад, пікери вони бігали зі сканерами на руках, так? Угу. О, така фігня чіпляється. Ні, а також пистолет. як ми пістали. А ще. А, як вони взагалі вони брали, збирали об'єднавки, так? Закази збирали. Угу. Вот. И... Ну, А ти взагалі там з кимось там спілкувалася, як так. вони взагалі казали? Встигають, не встигають, <плес> і багато, мало. Нитиків <плес> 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 багато було чи ні? Так, було багато з тих, хто приходив зі мною, хто приходив та працював там місяць, два-три, а не ті, які вже там по 10 років працюють, то вони так, вони були незвиклі, вони жалілися, багато хто. Над... Те, що потрібно багато бігати, на те, що не встигаєш, на те, що е, в тому сканері тобі mm -hmm. пишуть, коли куди ти мусиш прийти. Mm -hmm. е, там, який ряд, яка поліція. Я полиця, поняв. Так само я робив макро, і там в тебе, наприклад, там назва тої фігні, і там написано Аа1Б якесь. І ти знаєш, що в тебе у той поворот, там буква. Там такий номер ряду, там ще в тому ряду якась позиція. Ти приходиш, а там того нема. Тому що та база даних просто фігова і е, треба просто знати, як ця штука називається, як вона виглядає, і просто знати, де вона знаходиться. Так і ще погано було те, що е, тобі може написати е, якийсь товар в одному кінці складу. Mm -hmm. Слідом вже, круто. слідом вже в іншому кінці складу, а третій вже знову там, де ти був в перший раз. А Я що там був, взагалі в тому складу? Там все, там все, там а, іграшки, там речі, там їжа, там їжа для тварин. там Напої все. там є. Напої там, тому що я так робив в тому макро, і там було що в тебе може бути якась там. Я не знаю пачка прокладок. Два я не знаю кауна і палета води. Просто і ти біжиш в один край, біжиш в другий край, а потім тобі треба припхати так, ще ту палету так. води. От я як стовер працювала, я розкладала цей товар, і там було так, що в тебе є возик, і він мог тобі попати, попастись як мішаний mm -hmm. товар. І там були, там, наприклад, речі, іграшки, е, їжа та їжа для тварин. Mm -hmm. І ти мусив багато бігати в різні кінці. А скільки взагалі людей в зміні? Сотня, дві. Більше сотні. Я. Більше сотні. Більше. А взагалі, які відношення були між людьми? А, відношення, ну, як там, хто з ким спілкується, там взагалі якось все було добре. Я не бачила, аби там якогось поганого було відношення до когось. Просто люди якось. Спілкувалися між собою. там ти коли приходиш ну, Такого до праців... негативу дуже не було, що ти прийшла і всі там ой, куди ти прийшла все, Ні. Піз... ну типу. Е, ну, були якісь такі ситуації, але, ну як всюди, там було там пару випадків таких поганих, там де хтось посварився чи ще щось. Але це не було там через те, що то був. Я так правзалі там більше чехи чи українці? Кого там більше? Ну, ну взагалі тих, тих, хто працює вже довго та через фірму, то чехів. А ну, через Ренстат? Ну взяти, наприклад, зміна, там, ти кажеш, більше сотні, наприклад, там, 150 людей. З тих 150 людей 100 чехів, 50 українців, чи навпаки там, 50 чехів? 50 на 50. А, 50 на 50. Ну, так, да. Плюс ну там мова тобі не дуже потрібна, тому що ти бачиш ті назви в тому сканері і просто Була... дивися, як воно там називається. Так. Коли ти приходиш до праці, тобі дають е, інструктора який тиждень з тобою працює, тебе Вчить. Uh -huh. а, ось. І там вже останній день-два, ти будеш працювати сам, але під його доглядом. А, ось. І, а, зачасту, навіть не зачасту, а завжди тобі дають інструктора, який розмовляє українською uh -huh. мовою. А, ось. Потім ти завжди, якщо маєш якісь питання, ти завжди знайдеш українця, тому що їх там купа. Ось і тому там, в принципі, так україн... ну, якщо ти не знаєш чеської, це то, то це не буде тобі uh -huh. владу, працювати. А взагалі, там так само сміни ви містри, якісь там ще так, -так, так, так, так. самий розділ. А як то керівництво відносилося к вам, взагалі к українцям? Uh, взагалі відносилось добре, але ну, людський фактор трошки був там. Деякі люди були, які могли дратуватись трошки через те, що ти не розумів. Ось mm -hmm. вони тобі щось кажуть на чеській, ти їх не розумієш, вони дратуються. Але то був що? більше ну, Людський фактор, щоб просто хтось був там дуже такий. Там я не знаю, там тримав той нос дуже високо, і там якось, знаєш, такої шовініст... шовінізм той, щоб просто такого не було, і взагалі і, якби нормально. Ні, ось там, де працювала я, там також там ж ділиться все угу. на зміни, на е, сторони цього складу. Там є угу. ачко, і бечко, дві сторони складу. І там, де працювала я, там був один головний. Там, він з нами дуже добре. Ми його також могли не розуміти, але він завжди там посміхався. Він був дуже добрий, такий він знав англійську. І... А як тобі зарплата ходила? Нормально на карточку, так? Так, на карту. А, а, а взагалі, от, як ти кажеш. Там ви робили той час, але прес-часи були якісь, можна було ще збільше е, там. Так, там були прес-часи, але вони були не завжди. І це так працювало, що ти, тобі приходить смс на телефон угу. з тим, що, наприклад, там в ага. там, наслідуючому тижні, там у вівторок ти можеш взяти угу. прес-часи, і якщо ти хочеш... Тобто вони не змушували, якщо хочеш, так. то так, да, але якщо не хочеш, то ніхто так. тебе не змушує. А ще цікаво, там були якісь стріди, грейди, щось таке, що зараз ти прийшла, навіть там, під тою агентурою ти там, вже знаєш той асортимент, швидко працюєш, тобі там, за півроку там, я не знаю, зроблять якусь прибавку, і ти там вже будеш. Ну я не пам'ятаю Не чула такого. -то. Я тільки бачила, що е, ті пікери, uh -huh. хто працював, там були деякі люди, які були. Я не пам'ятаю, як вони яку назву, то мало. Але вони ходили в них. ну, У нас були такі бейджі uh -huh. е, подвісні. А в них там у нас були всі чорні, а в них були якісь. Не пам'ятаю, чи блакитні, uh -huh. чи ще якісь. І вони були якби, ну, якби так самі швидкі uh -huh. пікери. Я, ну, я не знаю, я в них не питала, можливо, це якось е має відношення на зарплатню, можливо, ні, я не питала, але. А взагалі там тікучка велика. А чому? Е то, що, знаєш, коли ти мені. коли… Мені написав один з наших підписників і попросив там якусь інформацію про Амазон. І я тут же пригадав Валерію, яка мені казала, що власне починала на тому Амазоні. І я такий сидів і сидів і думав, як то зробити, щоб зі мною не почав судитися Амазон, тому що я боявся, що Ліра прийде, і якийсь негатив почне там то було плохо, то було. О, то було ще як. А зараз в мене вже цілковита така непогана думка, що ніби непогана робота, але якщо робота непогана, то чому такучка? Ну, робота непогана, і я вважаю, ну мені дуже подобалось на Амазону. Я би там працювала. Ну, в принципі, якщо брати таку працю, як там на складі, угу. якщо порівнювати з такою ж працею там десь ще, то на Амазону добре було працювати, мені подобалось. Але це ще залежить від людини, тому що ну, хтось був там, який кожен день плакав, що йому там погано. Ну, ми такі всюди є. в будь-якій Так. Мені було добре, мені там люди подобалися. Я знайшла спільну мову з багатьма людьми. Найцікавіше питання. Скільки бабла? Ну там за днівну та за ночну зміну там, звісно, різна. Тобто була... може наприклад в тебе один місяць бути більше нічних, так. а другий місяць більше денних, і в тебе відрізнятися від того зарплата. Так, так і відрізнялась. Я не можу точно сказати, скільки я за годину отримувала, тому що я вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю скільки я за місяць. Загалом. Так скільки чистого за місяць? Е, чистого це було десь около там, 30. Тисяч. Так це непогано добре. для Чехії, це непогано. Так. А пікери заробляли так само чи більше? Могли трошки більше. Заробити. Тому що робота трошки І там, Якщо я могла отримати 30 тисяч, було таке, що я була на... в мене був больничний. Угу. Я тиждень була вдома, і там мені прийшла зарплатня 28. Угу. Так Це ну, було добре, судячи з місця. Так це що я чистими. Це не те, що ти працюєш десь не знаю де і достаєш гроші в конверті, в тебе там немає нічого. Тут ти маєш лікарняни, так само ти маєш відпустку. Скільки там було? Чотири тижні чи п'ять тижнів відпустки на рік? Відпустки ти вже... я не пам'ятаю, тому що я там пропрацювала три місяці і я не використовувала угу. ніких. А чому ти звільнилася? А тому що проходить три місяці. Ага. Чому хіро робили? А, ні, тому що не потребують. А тобто в них був якийсь спад того торгівлі, виробництва не знаю чого. Так, вони... І було потрібно менше людей, так? Так, вони так працюють, як мені вже потім розповіли люди з Амазону, які вже там багато років працюють. Що в них дуже, бага... ну, дуже сильна потреба в людях сезонність, сезонність взимку та літом. Взимку Новий рік, літом там теж багато цих заказів. І набага... набирають багато людей. Ти працюєш там три місяці і потім тебе звільняють. Потім вони набирають так влітку. Потім набирають взимку і так, рок за роком. А який в тебе був договір? Там на три місяці він і був? Так. Ага. Чи... О, так. Ні, ні, ні. Він був на півроку. Він був на півроку. Так, так, там було три місяці. З від... кушебні доба. Так дивись, якщо брати по закону, то вони тебе звільнили не дожидаючись тих кінця трьох місяців. Вони за кілька днів до наприкінці тих трьох місяців, щоб тебе звільнити е, за зі сторони заміснувателя. І я знаю багато людей. Ну, познайомилась там вже в Амазону, які так по сім років працюють. тобі ж вони працюють три місяці. Потім три місяці сидять вдома. Десь якісь підробітки потім так, підробітки, ні там чи йдуть на уряд праці, угу. ще щось. А потім там влітку знову повертаються. І так, от по три місяці, вже сім років працюю. Ну а взагалі, наприклад, в тебе вже є якісь досвід. Ти би хотіла туди колись повернутися, от тобі б завтра. Зателефонував якийсь там координатор, чи там я не знаю з відділу кадрів і сказали, от ви у нас працювали, ми вам дамо там, я не знаю, договір на рік на два, повертатися к нам, тебе повернулися чи ні. Ну відверто. Ну, взагалом, як праця, це ну, добра робота. Якщо порівнювати з такою ж роботою ще десь. Але якщо брати саме мене, то я би не повернулась, тому що, ну. Там, де я зараз працюю, мені трошки виглядає перспективніше, ніж працювати там. Ну, а що ти взагалі хотіла би сказати? От нам писав якийсь чоловік і питав про ту роботу, що би ти хотіла порадити, застерегти, і які от в тебе з твого досвіду, що би ти могла от сказати? Я б могла сказати, що це, звісно, буде залежати від людини, тому що прийде купа людей, підуть на одну і ту ж працю і будуть мати різні оцінки цієї праці. Хтось буде говорити, як там все просто ужасно, хтось буде казати, як там добре. Я вважаю, що для праці в Чехії, для такої праці, як для початку, склади, заводи та все таке, то це дуже нормальна така робота, і зарплатня там, ну, порівня, якщо порівняти з іншими такими е фірмами, то вона вища. Я взагалі приїхав, зробив собі карту, і я з того заводу хотів втікати і е шукав інше місце роботи і бачив е об'яви Амазон, до того. Ще я не дійшов, щоб там якось там посилати якісь там свої резюме, що ще. І е, мені завжди самому було цікаво дізнатися про цей Амазон. З іншої сторони, я знаю, є дуже багато якихось великих корпорацій, де ти маєш такий дуже якийсь добрий фасад зовнішній, що ніби там дуже такове воно френдлі. А коли ти побачиш це зсередини, то зовсім вже випливають інші подробиці. І сьогодні я вже думав, що воно буде. Буде якось так. Але я дуже здивувався, що робота класна, гроші нормальні, колектив нормальний, все набіло, хоче піти агентури, але всі документи в порядку. Так що я тобі, Лера, дуже дякую. І я думаю, це буде ця інформація, стане комусь в нагоді. Я вам всім дякую, то до побачення.